Львів бурлить. Цього тижня протести розгорілися з такою силою, що в центрі міста з'явилися автозаки. Терпець людей увірвався через сміттєвий колапс на Грибовицькому сміттєзвалищі. Екологи вже називають це найбільшою техногенною катастрофою в Україні після Чорнобиля. Увесь цей тиждень пожежники продовжували гасити сміття, а політики шукати винних. Міський голова Львова Андрій Садовий та президент Петро Порошенко обмінялися люб'язностями. Садовий просив оголосити Львів зоною надзвичайної екологічної ситуації і відтак розділити відповідальність з урядом. Президент відповів, що сміття треба прибирати, а не робити на ньому велику політику. Та як без неї? Сміттєвий завал вже обвалив рейтинг Садового, а йому ж пророкують і президентські амбіції. Хто допустив сміттєвий колапс? Чому на звалище місяцями не пускали екологів? І кому все це вигідно? Розбирався Сергій Смальчук.
9 червня, ранок, Львів. Все виглядає так, наче місто готується до осади. Навколо ратуші сотні силовиків, поліція, спецпризначенці, бійці Національної гвардії України.
Сьогодні розглядається питання Грибовицького сміттєзвалища, Львівського сміттєзвалища на території Грибовицької ради.
На сесії має звітувати міський голова Андрій Садовий. Біля адмінбудівлі збирається натовп людей, невдоволених діями влади.
Прийшли висловити недовіру, це зв'язано з трагедією в Грибовичах. Ну, стільки років було, що давно можна було побудувати сміттєпереробний завод, але завод не будувався. І це все призвело до такої трагедії, і людям накипіло, люди прийшли сюди, щоб висловити свій протест.
Однак всередину пікетувальників не пускають, і уже незабаром юрба йде на штурм. Хтось розпилює сльозогінний газ. З'являються перші жертви.
Ви бачите, оце кійок, це кійок і на спині. Це кійок. І всієї сили били.
Постраждалі є з обох боків. Тим часом близько півсотні людей таки прориваються до сесійної зали.
Андрій Іванович не з'явився на сесію, не прийшов. Товариство, просто не давайте нічого ламати.
Засідання екстрено закривають.
Другий раз міський голова самоусувається від своїх прямих обов'язків. Це є підстава для того, щоб розглядати питання по суті про доцільність його перебування на цій посаді.
А незабаром мер дасть прес-конференцію, назвавши все спланованою провокацією проти нього і його команди.
Знаєте, я не знаю, хто є замовник. Ми бачимо, хто є організатор, хто це все виконує. Ви бачили УНСО, яке з прапорами вривалося в ратушу, і це в той час, коли наші хлопці Гинуть на війні. В цей час, коли в місті, в області є дуже велика біда.
Втім, ситуація у Львові в прямому сенсі стала нагріватися ще майже 2 тижні тому, коли на сміттєзвалищі біля села Грибовичі розпочалася пожежа.
Ви розумієте, 3 дня горить, можна було тим літаком притушити вже давно. Аж поки не розгорілося до кінця, тоді почали тушити.
Під час її гасіння трапився зсув сміття. 20-тонною лавиною накрило 4 людей. 3 пожежників поховали.
Він був прикладом. Прикладом для всіх.
Я не знаю, за що йому Бог дав таку смерть. Не повинні такі люди добрі так скоро йти. Він дуже любив свою дочку. Безмежно. Якраз 25 травня 3 роки дитині було.
Тіло четвертого еколога не можуть знайти й досі.
Пили з ним каву зранку. Я кажу, може, не підеш на роботу? Він так іще засміявся, каже, та ні, піду.
Мер Садовий заявить, причиною пожежі був умисний підпал.
Я думаю, що люди мали дуже підлі плани, і коли був підпал полігону, вони, напевно, очікували, що через 2 дні місто буде завалене сміттям.
От тільки як місцеві, так і фахівці впевнені, біда була лише питанням часу.
Можна було побудувати давно нормальний завод термічної переробки.
Та як наше керівництво вже думало, вони вже 8 років думали, от вони надумали, поки не прийшли смерті. От прийшли смерті, вони тепер всі приїхали.
Грибовицьке сміттєзвалище – третій за розміром полігон в Східній Європі. Площа близько 30 гектарів. Тисячі тонн відходів щодня сюди звозять протягом вже майже 60 років. Закрити звалище фахівці рекомендували ще всередині 2000-х. Найрішучішу боротьбу за очищення Львова від грибовицьких відходів, щойно прийшовши до влади, пообіцяв і новообраний очільник міста Андрій Садовий.
Це є Чорнобиль. Відкритий, без саркофагу. Якщо цей саркофаг не збудувати, то та біда з кожним днем буде більше. Я пропоную його будувати і вкладати в це великі гроші.
Шукати гроші мер буде протягом 10 років. Між тим, як стверджують львівські екологи, увесь цей час полігон і сам був неабияким фінансовим джерелом.
Проводилися нелегальне сортування сміття, якому постійно працювало коло 200-300 чоловік. Сортували окремо стекло, сортували окремо кольоровий метал, чорний метал, пластик. Буквально все, що можна було продати, тут сортували.
Аби не бути голослівним, Ігор Муравський демонструє відеодоказ.
В день тут реально можна було назбирати на 200 гривень.
Міді.
За день, так?
За день. То тільки самої міді, не рахуючи латуні і алюмінія.
Тільки самої міді.
Між тим, 3 роки тому мер заявив, влада вже навіть землю знайшла під офіційний сміттєпереробний комплекс.
Ми отримали від обласної адміністрації пропозиції по 7 ділянках. Зупиняємося на 3. Починаємо готувати документи.
Місцеві активісти, в свою чергу, стверджують, були й інвестори, ладні вкладати гроші. Однак побачити їх львів'янам не довелось.
Було 43 фірми, які були готові поставити сортувальну лінію, які готові були зробити рекультивацію сміттєзвалища, вивести гудронні озера, вивести інфільтрати, очистити і впровадити самі нові технології. Ніхто їх сюди не допускав, тому що їх не було вигідно. Якщо сортувалося сміття, відповідно, хтось це продавав. І зароблялися великі гроші. Це дуже великі гроші, які не оподатковуються, які не сплачуються податки.
Не допускали на територію і екологів, які хотіли перевірити екостан полігону.
2011 або 2012 року екологічна служба судиться з ЛКП «Збиранкою», тобто з міською радою, щоб їх допустили на територію Львівського сміттєзвалища. І зараз просто потрібно бити на сполох, брати аналізи проб води, брати аналізи проб ґрунту, на яку територію забруднилася ця вся територія, і робити висновки.
Але онкологія в Дублянах і Грибовичах дуже висока.
Ми знаходимо в основному перевищення по вмісту кадмію, власне, в криничній воді. Тому ми дали рекомендації головам сільських селищних рад проінформувати тих людей щодо небажаного споживання цієї води.
Та львівський голова усі звинувачення відкидає. А інформація про те, що хтось був готовий інвестувати в відходи, це, мовляв, нісенітниця і плітки.
Дуже багато інформації, що хтось приходив, якісь фірми. Я працюю міським головою 10 років. Я відповідаю за кожен свій крок. Ні одної пропозиції по рекультивації полігону твердих відходів ми ні від кого не отримували.
Між тим, одна зі стрийських фірм стверджує, що так звані первинні рекультиваційні роботи розпочала ще 2004 року.
Цей проект був реалізований в рамках Кіотського протоколу по міжнародній системі. У нас інвестором виступала англійська фірма.
А 2010-го полігон обіцяли закрити. Втім, далі обіцянок справа не пішла. До розмов про закриття звалища влада повернеться лише після трагедії минулого тижня. Львівський голова звернеться до президента і прем'єра з проханням оголосити Львів і передмістя зоною надзвичайної екологічної ситуації. Останні попросять Садового не робити політику на смітті.
Я вважаю, що це питання суто господарське, його потрібно було вирішити вже давно. Якщо хтось не знає, можу розказати на пальцях, як це потрібно зробити.
Відтак львівські очільники заявили, що домовилися про вивезення сміття до сусідніх районів. Втім, радість була недовгою. У деяких містах вже незабаром відмовились приймати відходи. Мовляв, їм вистачає і своїх.
Нам дуже важко, тому що, маючи 600 полігонів в нашій області, ми станом на вчора возили сміття тільки на 3 полігони. Всі інші були перекриті, були блокади, це було все організовано, системно. І всі стоять збоку і дивляться, а як Садовий справиться? А ми справимося. Дуже важко, дуже складно, але є люди, які допомагають.
Пожежу на Грибовицькому сміттєзвалищі тим часом вдалося загасити. Зниклого під час зсуву сміття еколога Олександра Бутіна станом на сьогоднішній день не знайшли.
Я впевнена, що він живий. Раді нашого кохання він має жити, іначе бути не може.
Сергій Смальчук, «Факти тижня».